Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі Просвітлених, карта перемоги, пробуджених, і я не про сон. І кажуть, що ваша перемога далася вам не так і легко. Так, ви та він, думки, почуття та дії. Давайте будемо дивитися. Благодарна, що ви зі мною, благодарна, що ми ростемо. Якщо вам не казали, то я вам кажу, ви найкращі. Всі негативщики, пожалуйста, покиньте мій простір, наш простір, наш простір прекрасний. Хто ви в мене на сьогодні? Хто ваш партнер? Що між вами зараз? Думки, почуття та дії. І порада. Так, ви в мене зараз людина, яка була в пастці. Людина, яка, знаєте, незважаючи на всі якісь болісні переміни, людина, яка слухала свою інтуїцію, яка знала, що її засуджують, яка знала, що їй буде боляче, і зробила якийсь перехід, дівчатки, заради свого майбутнього, навіть якщо при цьому щось втратила. Отак. Ваш партнер. Ваш партнер людина, яка перемогла, пройшла якусь трансформацію і винесла якийсь урок. Отак. Про що трансформація? Давайте запитаємо. Про що? От знаєте, він щось відстояв своє. От вам тут боляче, а він тут просто пішов у трансформацію, відстояв, і, знаєте, я вам навіть скажу, що йому зараз краще, ніж вам. У вас ще болить. А він от якось, можливо, навіть зажорстоко, занадто жорстоко якось щось своє відстояв. Отак. Що між вами на сьогодні? Якесь різке событие, яке ви проаналізували. Знаєте, і от якась, да, схватка, событие, між вами якесь противостояння, кожен щось доказує, хоче проявити свою силу, хоче проявити свою значимість, хочеться сказати. І що сталося, знаєте, можливо, ви не думали, що ваша ситуація якось так от яскраво, блискавично розвернеться. Що ви, кожен із вас буде боротися, розумієте? Що вам доведеться взагалі щось ділити. Кожен із вас зараз намагається взяти верх. Він в переможцях, але ви також тут, знаєте, от ви щось зробите, ви знаєте, що навіть якщо вам зараз хе, то це буде, ви скажете собі дякую в своєму майбутньому. Отак, дівчатки, що ще між вами зараз? Урожай, дівчатки. Урожай, знаєте, урожай між вами зараз навіть при тому всьому, що ви, кожен із вас, дивіться сюди, навіть в цьому домі можу сказати вам, дівчатки, що кожен із вас іде своїм шляхом. От ви мандрівниця, а він отшельник, але між вами якась стабільність все одно. Да. Кожен із вас, начебто, по окремості наразі кує, от, знаєте, Кує своє щастя, хочеться сказати, по отдельности. Розумієте? От ви щось своє, щоб це не стосувалося, він щось своє, і між вами якась все одно стабільність, підтримка, ну підтримка, сила якась, от щось вас все одно тримає. І кожен з вас сам по собі. Отак. Що про вас думав ваш партнер, котрий переможець? Так, він вважає, що ви його зрадили. Він вважає, що ви його обікрали. Знаєте, що ще він вважає? Що ви його зеркалите зараз. Що ви, не знаю, можливо, ви раніше були покладіста, а можливо, ви заморилися, що вас судять, що вас повчають. І ви почали слухати не його, а свою душу, хочеться сказати, дівчатки. Да. От він цього не очікував. Отак. Що ви в нього крали? Час. Ви в нього крали час. Він зрозумів, скільки часу він втратив. Розумієте? Він зрозумів, скільки часу він втратив, хочеться сказати, той період часу, коли ви просто мовчали. І коли він, знаєте як, жив тільки заради себе. Отак, дівчатки, тут диявол і ненаситність, тобто, знаєте, начебто він з вас стягував, він і зараз ще, можливо, стягує з вас. Але він вважає, що, знаєте, що ви в нього вкрали час якийсь, можливо, ви помалкували якесь время, що дозволяло йому неплохо таки устроїтися біля вас. Що він ще про вас думає? Ну, дівчатки, буде спекулювати. От раніше, хоче сказати, по-доброму пробував, а зараз буде по-поганому, дівчатки. І знаєте, і от буде робити, знаєте, буде робити вибір, чи знову вас повернути в свої сеті, чи дійсно таки рухатися в одиночку. Буде стояти на виборі, як поспекулювати так, і чи повертати йому вас взагалі. Буде вас плутати, дівчатки, да, буде вам нав'язувати свої думки. А тут та карта про те, що ви ну, відьма, тобто жінка з інтуїцією, і знаєте, от ви будете слухати свою інтуїцію. Розумієте? Отак. Це він про вас думає. Так, що ви взагалі тут також його дурили. Почуття, дівчатки. От, ви знаєте, <laughs> почуття. Він розуміє, що якісь маніпуляції не спрацювали, йому зараз горько. Він вважає, що ви його підставили. Знову таки карта крис, карта крадіжки. Він вважає, що ви його общупали, обдурили, перехитрили, обманіпулювали, обхитрили. Розумієте? Отак. Йому це також, ну, не дуже приємно. Про що карта наставниці? Знаєте, він розуміє, що те, як він на вас влияв раніше, що зараз це все закрито, що він більше не буде, що він більше не має над вами такої влади. Розумієте, про що я кажу?
О, знаєте, він розуміє, що оці пастки, що ви вже не сильніші за його якісь маніпуляції, за його пакості, і що, можливо, навіть якась частина ваших договорів затверджена юридично, і ви спокійно можете рухатися своїм кораблем. Да. А в нього труднощі. Або те, як він хотів рухатися, розумієте, що зараз йому це не так просто буде даватися. Кажуть про те, що він збирає про вас сплетні, але, знаєте, всередині душі все одно знає, що ви чиста. Да, знає, що ви чиста, дівчатки. Можливо, і обсирає, вибачте, вас зараз, але знає, що ви чиста. Отак. Дії в вашу сторону. Дівчатки, тут, звісно, буде кардівалет. На далеку дистанцію буде показувати себе з всяких різних сторін, тому я вам советую набратися терпіння і творити своє життя і далі. Це буде в порадах. Далі, як буде? Він буде намагатися розколихати ваші енергії, буде за вами, звичайно, спостерігати. Буде спостерігати за тим, як ви плануєте життя далі. Буде, можливо, навіть бесідувати з вами, буде вас залякувати, буде работати на ваших страхах, знаходити ваші болючі точки. Розумієте? Тобто ви до цього повинні бути готові. Не всі, хто, знаєте, то, як кажуть, тримає пістолет, не кожен вистрілить. Для цього треба мати яйця. Зрозуміло, що я вам кажу? Да. Про що? От знаєте, от він якось навіть буде диву даватися, як ви так залишаєтеся в независимості від нього, від його повчань, і як ви, що, наскільки у вас виходить не все розказувати, так, не все комунікувати, взагалі, можливо, навіть не вкладатися в ці бесіди. От все одно, от він буде навіть ну, жорстокий, тут карти, того, що він буде намагатися вас подавити, дівчатки, наберіться терпіння. Знаєте, кажуть про те, що те, що ви будете тримати якісь таємниці від нього, це вам дозволить просто залишитися при своєму і навіть залишитися в кінці кінців у щасті. Розумієте? Отак. Як він ще буде до вас проявлятися? Природньо, на далеку перспективу, дівчатки, але ж все одно от буде намагатися комунікувати. Це ж спочатку подебошире, потім почне, знаєте, більш лояльно натякатиме на те, що ми ж одна сім'я. Навіть, можливо, знаєте, буде планувати, віритиме, що ви ще можете щось і спланувати з ним. Потім знову ці ось колебання, якесь роздвоєння лічності у нього, потім знову буде брати права, ну, на себе, тобто перетягувати одіяло і відстаювати рєжче. Розумієте? Кажуть про те, що ви під захистом і в нього невдача, ви це все відсікаєте. Розумієте, про що я кажу? Так, давайте пораду вам, да? Порада вам. В першу чергу йдіть своєю творчістю, що б ви не робили. Вам кажуть про те, що не беріть подарунки, як я казала, не йдіть на якісь малейші уступки, не пийте кави з ним, от елементарно, купіть собі каву самі за скільки там гривень, не помрете. Розумієте? Не беріть подарунків, не беріть якихось, знаєте, не уступіть, тобто не прийміть якусь мелоч від нього, щоб це не було, щоб потім з вас не взяли більше, дівчатки. Маска, людина от щось буде приховувати. Да, якісь проявлення, можливо, якісь Несподіванки. Кажуть про те, що вам це все буде ясно. Людина буде вас, знаєте, кажуть про те, що оці всі його погрози, дівчатки, вони будуть пустими. От ви просто повинні, знаєте, набратися терпіння, мені хочеться сказати. Робіть свою роботу, і ви з усім справитеся. Розумієте? Не ведіться на оці всі погрози, на всі те, що він латком приповзе, навіть чомусь мені йде слово. Да, це все ілюзії. Розумієте? Ілюзія любові. Ні. Ви повинні бути отстраненно, далеко, можливо, навіть холодно. І, знаєте, проще от, більше созерцать. Будете, кажуть, згадувати, але, знаєте, при тому всьому, що ви будете згадувати, ви будете розуміти, що підсумок, то розумієте, він же не оправдав ваших надій. Ви знову будете розуміти, що ви знову попадетеся в пастку, винесете з цього урок і прийдете до мудрості, дівчатки. Зрозуміли мене? Карта партнерства про що? Ну, знаєте, кажуть, якщо ви навіть, от він начебто, можливо, буде такий момент, що він майже домовиться з вами. От буде прямо, можливо, всі ваші забаганки. А ви повинні передбачити, що все одно в цьому партнерстві обмани. Дівчатки, не ведіться, ви повинні бути одважними, щоб сохранити свою стабільність і щоб сохранити свою чистоту. Благодарна вам за те, що ви біля мене. Благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. Одягаємо інформацію коректно для себе і во благо для себе. На особисті, будь ласка, в порядку черги. Я вас всіх обіймаю.